Народний аматорський театр Палацу культури «Світлопільський» став кращим серед тридцяти п'яти театральних колективів області за підсумками щорічного обласного конкурсу «Театральна весна Кіровоградщини». Вистава «Мир вашому дому» у виконанні акторів отримала відзнаку у номінації «Народні аматорські театри». Також колектив відзначили у номінаціях «Краща режисура», «Кращий акторський ансамбль», «Краще музичне оформлення» та «Кращий сценічний костюм».
Відзначена висока майстерність колективу. Ну, звісно, тому що поєднані були все, і музичне оформлення, і хореографія, і вокал, все було оформлено. Я хочу, маючи таку нагоду, подякувати нашому Олександрійському фаховому коледжу культури Баранову Івану Михайловичу, Ігнатьєвій Любов Петрівні і насамперед Жир Ярославу Сергійовичу. От уявіть наш, нашу виставу без хореографії, без цих танців, як вони прекрасно, а масовки, які гарні масовки. І за масов, в масовках саме були студенти нашого коледжу культури. Тобто ми зараз співпрацюємо дуже тісно.
У номінації «Кращий виконавець чоловічої ролі» відзначили одразу двох акторів – Дмитра Клюєва та Олександра Вознюка.
Як то кажуть, жирні ролі. От Вознюк вів спектакль, а Клюєв своєю енергією, своїми емоціями він задавав тон, він темпоритм вирівнював, він піддавав підводки, підводив прямо своєю, своєю акторською грою, він підводив під... І, ну, звісно ж, він актор від Бога.
Колег по сцені вітають з перемогою і інші актори театру Дзбановського.
Дуже пишаюсь, що вистава наша зайняла такі високі місця і зайняла гран-при, що багато номінацій, в яких ми вибороли перше місце. По-перше, хотів би подякувати нашому режисеру Тетяні Миколаївні Безсмольній, тому що вона згуртувала колектив, об'єднала після трагічної загибелі Юрія Ігоровича Дзбановського і дала великий імпульс на майбутнє розвитку нашого театру. Також хотілося б привітати наших номінантів за кращу чоловічу роль Олександра Вознюка і Дмитра Клюєва. Вони молодці, з ними дуже було приємно роботи, працювати. Мабуть, велике спасибі всім, всьому акторському складу і всім, хто приймав участь у виставі.
За е, нагороди, за те, що став е, театр імені Юрія Дзбановського переможцем, е, це справедливо. Вистава пророблена дуже якісно, довготривало. Е, ми майже рік е, готували, працювали над цією виставою. Вперше Е, Ми її почали готувати мовою оригіналу, це була російська мова, а вже потім та ситуація, яка склалася в країні, те, що ми готували на двадцять шосте лютого після двадцять четвертого, ми зробили трішечки перерви, як і, мабуть, всі, кожен з нас, а потім ми почали працювати і перекладати її українською мовою.
Аби виправдати очікування глядача, повинна бути постійна робота, в першу чергу над собою, розповідає акторка Оксана Кучеренко.
Незважаючи на те, що декілька там хвилин на сцені перебувала, але кожен раз хвилююся, кожен раз хвилювалася. І не тільки за себе, а за кожного, хто приймав участь у цьому спектаклі. Важко було вдома перед зеркалом. Потрібно обов'язково працювати над собою для того, щоб глядач повірив. Це обов'язково, це великий труд.
Зараз режисерка театру Тетяна Безсмольна одночасно працює над двома виставами – комедією від місцевого автора та драмою.
Віна Дельмар, далі тиша. Ми за мотивами ми шукаємо ще, що можна ще при, пристосувати саме матеріал до нашого українського побуту, так? І за мотивами, більш за все, вона буде називатися ця вистава «Щоб ти була поруч».
Вітає Тетяна Безсмольна і народний аматорський театр юного глядача «Апельсин», який переміг у номінації «Актуальність теми». Журі високо оцінило три авторські проекти.
Один із перших проєктів – це про дівчинку, це надихнуло мене те, як одна із перших дитин загинула у нас у лікаря на столі. Другий проєкт – це коли ми вже всі поєдналися, ми стали одним єдиним цілим, і ми всі разом сказали: «Русскому миру здесь не быть». Це так виник другий проєкт. Третій проєкт виник, можна сказати, на прохання президента. А він тоді закликав нас усіх звертатися в Росію, звертатися до кого ми можемо, до мам Росії, звертатися до всіх, і щоб ми говорили, говорили всі, що в нас війна, що нас тут убивають. Так виник проєкт «Ми діти війни».
У відеороботах використані авторські вірші режисерки «Апельсину» Наталії Зозулінської. Музика створювалась колективно. Ідеї приходили швидко, і у цьому велика заслуга акторів театру, розповідає керівниця «Апельсину».
Ми наскільки одні єдині і цілі, що в нас дійсно це всі ми складаємося як із одної дольки і утворюємо один великий апельсин. Без кожного, мабуть, би нічого не, не було б, ні жодного проекту, тому що ми кожен із нас вклали сюди кожен свою душу, свою біль на сьогоднішній день.
Зараз «Апельсин» має багато цікавих проєктів, але основна увага театру приділяється роботі над новою комедійною виставою, яка підійме народний дух українців.